Усім привіт! З вами я, Vitaliy ziM, і це Limbo. Limbo створи... Limbo вийшла у дві тисячі одинадцятому році датською студією Playdead. Вона була номінована у багатьох фестивалях та виставках і от була номінована на гру року дві тисячі одинадцятого. Її анонсували у дві тисячі десятому році на приставку Xbox Live Arcade, але згодом вона вийшла вже і на пі сі. І ми розпочинаємо проходження цієї суперської, просто незвичайно чудової гри. Ті, хто грав, мене зрозуміють, я грав зовсім мало, хоча про цю гру чув давно. Але, ну, якось не грав, але подивився відео там трішки теж. І захотілося грати, гра дуже класна. Ми, хлопчик, мусимо шукати свою дівчину. Ой, <laughs> яку дівчину, сестру, яка загубилась в лісі. Цей ліс дуже темний. Бачимо, гра в темних тонах. Також ця гра має, ну, була також на виставці в м, категорії хоррор. Ну, але не знаю, який тут хоррор. Тут вроді нічого такого страшного вже й нема. І ми розпочинаємо, наскільки ви знаєте, я робив опитування і е, десь дев'яносто відсотків людей, ну десь вісімдесят п'ять відсотків, я вже забув, вважаю, що мені треба проходити атмосферно, тобто я буду зараз говорити атмосферно, будучи щоденники, уявляючи, що я це головний герой. Ну, це такий вступ, а надалі я буду говорити вже, ну, нормально. Ну що ж, вроді я все сказав, і ми розпочинаємо. Де я? Де я? Отже, це був не сон? Отже, це був не сон? Сара дійсно загубилась. Де я? Мені страшно. Що це? Мені страшно. Де моя сестричка? Попробую, вил... Попробую стрибнути вниз. Ай. Тут я перескочу. Мені потрібно якось перейти. Можливо, треба відсунути корзину.
Мотузка. Мені страшно, що мені робити? Попробуй помалу вибратись на низ. Вона не впаде. Обережно йду на низ. Треба стрибнути. Човен. Річка, я ж не вмію плавати. Господи, допоможи. Я мушу переплисти цей ставок. Мені холодно, я голодний. Але я мушу знайти свою сестру. Як мені вибратися сюди? Зверху мотузка. Що мені робити? Я дуже хочу спати. Ляжу спати на наступний день. Я подумаю, як пройти далі. Ну що ж, друзі, це був, це був такий, ну, перша серія е, Альфа. Якщо вам подобається ось такий форм, ну, тобто, як я атмосферно говорю, ставте лайки, пишіть плюс, а якщо ні, то дизлайк і мінус. Я подивлюсь, якщо буде багато дизлайків, тобто, якщо е, вам не подобається такий формат, я видаляю і починаю заново вже з інакшим форматом, а інакший формат, ну, тобто, так як завжди, я граю, говорю. Ну, а з вами я прощаюсь, до побачення.